Це у нас амбулаторна реабілітація. Це ментального здоров'я, але ми хочемо, в принципі, ми прекрасно розуміємо, що реабілітація має починати, тобто це має бути ланцюжок оцей.
Працювали і розуміли, який саме обладнання здоров'я Одещини.
В лікарні багато чого вже зроблено з точки зору безбар'єрності, але це не означає, що все зроблено, безумовно, є багато ще проблем, над якими треба працювати. І та зустріч, яка сьогодні відбулася з уповноваженим президента по безбар'єрності, вона дуже важлива для нас, тому що ті поради, які ми почули, той досвід, який ми отримали, це для нас дуже важливо в планах нашого подальшого розвитку цієї програми. Пацієнти у нас кожного дня потрапляють ті, які саме потребують цих послуг, і дуже важливо обмін такими думками, відкритий обмін думками, які сьогодні надала нам пані Тетяна. Дуже вдячні їй за це. Проблеми, знаєте, мабуть, як і у багатьох інших лікарнях, це стосується і це в першу чергу санвузли, мабуть, ті, які мають бути оснащені всіми необхідними інструментами для того, щоб зробити максимально зручним для цих наших громадян послугу. Це підходи це проблеми в деяких відділеннях лікарні. Тобто це такі класичні проблеми, які мають місце, мабуть, в кожній стандартній нашій лікарні. Але при цьому у нас створено відділення реабілітації, у нас створено амбулаторне відділення реабілітації, у нас працюють команди, 18 команд експертних, для яких теж створені всі умови. Я маю на увазі як для пацієнтів, так і для лікарів, для того, щоб вони себе відчували з точки зору поваги нормально, і саме для тих людей, яких є певні обмеження.
Спробуємо, запропонуємо. Перший.
Сьогодні ми вітаємо на території Одещини уповноважену Президента України з питань безбар'єрності Ломакіну Тетяну Анатоліївну. Маємо унікальну можливість презентувати, як змінюється простір медичних закладів Одещини саме в форматі реабілітація. Великі зміни відбулися в багатьох закладів в зв'язку з викликами військового періоду. Це потреба в реабілітації, потреба в доступності та в інших питаннях. Дякуючи Олегу Олександровичу Кіперу, очільнику Одеської області, наші заклади дійсно змінилися і стали більш сучасними і надають широкий спектр послуг саме реабілітаційного формату. Сьогодні ми презентуємо і показуємо зміни на базі міської клінічної лікарні номер 10, як працюють там і приймають пацієнтів реабілітаційного профілю. Зміни, які відбулися на базі обласної клінічної лікарні, багатопрофільного шпиталю ветеранів та дитячої обласній клінічної лікарні. Маємо велику честь презентувати нашу роботу, результати нашої роботи і маємо велику честь надавати медичну послугу населенню Одещини в форматі реабілітації.
З дитиною вдома. Це дуже важливо, тому
Деталізація вже в залежності від того, да.
Я хотіла би почати з того, що безбар'єрність – це коли ти можеш. І сьогодні ми могли побачити дійсно на практиці, як ти можеш відновлюватися, якщо ти знаходишся в Одесі. Ми дивилися і дорослі, реабілітацію для дорослих, і реабілітацію зараз для дітей. І ми розуміємо, що йде розвиток дійсно сучасної доказової реабілітації. І важливо, що це все підтримується програмою медичних гарантій Міністерства охорони здоров'я України. Важливо також, що навчаються фахівці, да, це мультидисциплінарні команди, тут працюють і фізичні терапевти, і ерготерапевти, терапевти мови і мовлення, психологи, і всі вони комплексно надають дуже таку, знаєте, важливу підтримку і дорослим, і дітям. Ну і тут якраз от ми зараз в дитячій обласній лікарні ми дивилися, як надають допомогу дітям, які народилися в тому числі з порушенням розвитку. Ми змогли ще побачити дійсно те, як лікарні змінюються. Нам показували фото до і зараз. Ми можемо бачити, що дійсно певні зміни є. Змінюються простори лікарень, вони стають більш зручними і більш орієнтованими на потреби всіх людей, включаючи тих, що мають внаслідок хвороб або якихось травм, поранень сьогодні адаптацію так, щоб всі змогли потрапити в лікарню. Ми будемо 2 дні в Одесі, і наш основний фокус уваги – це в рамках кампанії, яку ініціювала перша леді України, кампанія соціальних змін «Безбар'єрність – це коли можеш», говорити про те, що безбар'єрність – це і про простори, і про послуги, і про безбар'єрну мову. Тому ми будемо звертати увагу протягом всього візиту саме на те, як ми спілкуємось, як ми описуємо те, що відбувається, як ми звертаємось один до одного і як ми вживаємо коректну мову. Питання безбар'єрності піднімалися до війни, але війна просто не просто їх висвітлила дуже широко, вона ще додала нових бар'єрів і викликів. Тому Надзвичайно важливо, що сьогодні ми бачимо в Одеській області певні зміни, які відбуваються саме прямо під час війни, але вони відповідають запиту від людей, щоб можна було потрапити в лікарню, щоб можна було відвідати в лікарні санітарні кімнати, щоб можна було отримати правильне якісне лікування і реабілітацію сучасну. Тобто, мені здається, що під час війни ми ще більш випукло побачили, наскільки важливо змінювати простори, послуги, інформацію, щоб всі змогли потрапити і отримати всі послуги.
Це цей напрямок під опіку, і, можливо, ми також.
Онкологи, терапевти, чи це просто про майбутнє України?
Це, мабуть, про майбутнє. Спочатку по дитячій реабілітації Святого